Standing in a crowded room and I can't see your face.
Добре, але ж ми їдемо в Польщу, то випадає там Софіна Дуна. Як ми її привітаємо? Треба щось прикольне таке. Все-таки ж світ секстін, треба якось прямо привітати.
Давайте їм подаруємо футболку з четвертою групою.
Як Юрій Андрійович.
Кружечку.
Треба щось прикольне.
Не роздягай мене.
Може, і відео знімемо привітання, і буде приємно.
О, так! Класно! Зніме відео, Юлік! Відео! Відео, Юлік! Кому? Юлік! Кому?
Дякую, мені буде тепло тепер.
Кажи, кажи Софі!
А, Софі, Софі!
Скільки Софі років?
п'ятнадцять? А, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
Ні, ні, вона дуже молода.
Вона молода, виглядає на
Я би дав шість років.
Ну то все, йдемо знімати відео.
Пішли, пішли вітати. Рустик, вставай! Кабанчик, вставай!
Я надіюсь, ти знімеш. Добрий день! Сьогодні особливий день день народження Софії Назар. І ми питаємо її друзів, що вони про неї думають. Пішли!
Так, Софія Назар. Добре. Є така Софія Назар. А що ти хочеш?
Як вона танцює? Гарненько.
Добре. Е, Софія Назар, це кошмар. Це суцільна катастрофа. Це просто капець, як класно вона танцює. Я би сказав так. Е, поведінка жах, двоєчниця. Постійно е, нечемна. Отак. Е, жахливо просто. Ліва, права нога путається. Це капець, постійно спізнюється.
Жах.
Я не знаю, без форми вічно, вічно вона зайнята. На концерти не може прийти, бо ходить е, на репетитори якісь, не знаю. Це я просто не знаю, що я з той Назар маю, це катастрофа. Що вам ще сказати?
Ну, у Софії Назар скоро день народження, побажайте якісь там привітання гарні.
Так, Софії Назар день народження. Не можу, ну вона така нечемна, як я її буду вітати?
Ну, постарайтеся щось сказати дівчині.
Жах. Жах. Це просто жах. Що тобі, дівчино, сказати? Е, вітаю тебе, дівчино. Е, бажаю тобі, щоб ти не була такою, як я казав. Ну, то є неправда. Звичайно, що ми жартуємо. Софійка, хочу тобі побажати, щоб ти була завжди такою, як ти є тепер. Завжди охайна, завжди е, вчасна, завжди пунктуальна. Завжди поводиш себе по відношенню до друзів дуже коректно.
Е, як виконавець, я тобі бажаю, щоб ти далі росла, тому що дуже маєш хороші здібності, дуже гарно себе проявляєш в нас в колективі, в групі. На тебе можна покластись. Тому я тобі бажаю, щоб ти завжди була такою, завжди мала таких друзів, як ми, я. Ось. Щоб завжди була такою усміхненою, чарівною дівчинкою, як ти зараз є. Успіхів тобі.
Так, ми знайшли і однокласника, і друга. Йдемо питаємося, що він про неї думає. Пішли. Добрий вечір.
Доброго дня.
Що ви думаєте про Софію Назар?
Е, Зараз, перепрошую, е, почекай, будь ласка.
Ага.
Е, Про Софію Назар?
Так.
Е, Це та дуже хороша дівчинка, якій, а, якій виповнюється шістнадцять років.
Ну, та, та, така маленька, та, та. Да, да. Як не дивно.
Дуже хороша дитина. Дуже хороша дитина. Е, Я хотів би побажати їй в цей день е, багато вірних друзів, е, залишатися такою позитивною, усміхненою. Е, Ну, звичайно, всі зараз кажуть, що всі мрії збувались. Напевно, це не перше ні- інтерв'ю, або може й перше. І я би хотів е, сказати, що я приєднуюсь до всіх інакших побажань. Я хочу, щоб е, все в тебе в житті здійснилось, щоб ти була натхнена е, музою і всього-всього найкращого.
Добре, дякую. А оскільки ти є однокласник, скажи, будь ласка, пам'ятаєш, як ти якийсь смішний момент з твоєю однокласницею у школі? Хоча б який?
Не під кадром.
А, ну добре, дякую за інтерв'ю. Йдемо далі.
Дорога наша Софійка, сьогодні настав цей день, і ми вітаємо тебе з днем народження. Сьогодні твої солодкі шістнадцять, і цей день має пройти на ура.
Щастя, здоров'я, капелю гроші. Бажаємо тобі любові і багато хлопців. Все,
Так, Марта, оскільки ти знаєш Софію досить довго, розкажи нам щось про неї цікавеньке.
О, Боже, я її знаю з першого класу. Це була завжди така тихенька, мила дівчинка, яка завжди вчилась на відмінно, <laughs> поки не почалась хімія і Галина Йосипівна. Е, Софочка е, була завжди дуже чемна, дуже добра, вона завжди допомагала всім, особливо з математикою, і всім списати давала. Е, і, Боже, я не знаю, вона мене завжди рятувала на всіх контрольних. Е, і е, я дуже дякую, що в мене був такий помічник. І поки є нагода, я її хочу привітати зараз з днем народження. Ви ж це потім включите її.
Ну, ну так, так, включимо, покажемо.
Е, вот, значить, Софка, я тебе вітаю з твоїми солодкими шістнадцятьма. Бо я вже їх пережила, і я знаю, що це. Це, це просто це щось неймовірне. Це, це починається такий період в твоєму житті, що, блін, хочеться всього, і воно все буде. От в тебе все буде, я тобі того всього бажаю. І тільки-тільки, тільки найкращого, тому що ти того заслуговуєш. І я тебе дуже люблю і пам'ятай, що в будь-який момент ти можеш мені подзвонити, написати, принеси зошит, йдемо туди і зроби то, я, я все зроблю. Е, ну, звичайно, я буду мати можливість. Я тебе дуже-дуже-дуже люблю. І ще раз тебе вітаю.
Вітаю з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб ти менше пила і щоб твоє життя було як мед.
Ну, ще що можна побажати такій е, красивій дівчині, як ти, любові, ну і веселого і щасливого життя.
Щоб ти гарно танцювала і все, все щоб в тебе було найкраще. Отже, ми зрозуміла, Софійка супер людина, да, і сьогодні...
Ви не, ба... <laughs> Ви не бачили Софію? У мене сьогодні день народження, такі плакати малював цілий день.
Софія яку? Так? Клас! Так? І хто це така?
шістнадцять років. Ось сам. Софія! Якщо ти мене бачиш. А... А... А що забув? Якщо ти, якщо ти мене бачиш, а я хочу передати тобі привіт усієї четвертої групи. Одним словом, а, на сьогоднішню погоду. Щоб кожен твій день був таким сонячний сьогоднішній ранок. Щоб в тому житті пахло лише ароматом свіжої кави і свіжо вип...
І коксом.
<laughs> і свіжо випечених булочок. А...
Вона розжирніла.
Вітаю! Ура! Це тобі!
Дівчатка, скажіть, будь ласка, мені правду, хто для вас Софія Назар?
Для нас Софійка дуже хороший друг, якого ми давно знаємо, який завжди вірний і який завжди нас виручив в будь-якій ситуації.
А для тебе, дівчинка?
Ну, це дивовижна людина, з якою ти можеш посидіти дві години, говорити з нею, і тобі все ж не стає нудно з нею спілкуватися. Ну і вона взагалі чудова людина. Ну, і
Для мене Софійка завжди залишиться такою маленькою дівчинкою, і навіть в сорок років я, напевно, буду називати її Софійкою.
та вона дуже мила, це один комочок щастя, який ти на неї подивишся, ти зразу хочеш усміхатися. І...
Так, так, добре. Скажіть, будь ласка, які у вас з нею, з нею найтепліші спогади якісь?
Ой, у мене спогад, коли ми їхали з нею в Польщу, і ми тоді танцювали.
М, цікаво, цікаво. М, як завжди, ну, звичайно. Добре.
І я пам'ятаю, як ми в номері з нею сиділи, вже було темно, і мені було, чесно, страшно, тому що було дуже темно. І ми з нею двоє, пам'ятаю, як ми з нею сиділи, говорили, вже всі спали. А ми з нею тільки двоє сиділи, говорили: Софія, ти ще не спиш, Валя, ти ще не спиш. І це так тепло згадувати. Ну, вона підтримувала мене, може, вона і хотіла вже спати, ну, але вона, ну, типу, вона зі мною сиділа до останнього.
Угу.
Ну, і
Як я бачу, це дуже хороша людина. Добре. А ти що думаєш?
Про Софійку, Софійка для мене, не знаю, це дійсно людина, з якою можна болтати і болтати і болтати.
Якісь, ну там.
І всі вночі будуть е- спати, а з нею ми далі будемо говорити і говорити.
Ну, звичайно. А тепер мені дуже цікаво.
Для мене
Якісь спогади такі, що Софійка би не хотіла, щоб інші знали, що це таке цікавеньке.
у мене такого немає з нею.
Ви так думаєте? Хм. Взагалі, взагалі нема.
Ні, взагалі.
Невже на Софійка настільки хороша людина?
компромат.
Взагалі якийсь компромат хоча б.
Вона дуже хороша людина.
Боже, та ангел якийсь небесний.
Ну, добре.
Ні, не знаю.
Побажайте їй щось до дня народження? Тобі шістнадцять років, як. Хоча це не, не видно, але добре.
Я своїй любимій Софійці бажаю щастя, здоров'я, кохання, щоб вона залишалась такою, як вона є, щоб вона була такою красивою, щоб вона з кожним роком ставала все красивішою, розумнішою, успішнішою, щоб вона танцювала, не, ну, не кидала танці, це обов'язково, щоб вона, ну і щоб вона залишалась такою хорошою людиною, яка вона є.
Ну, звичайно. Угу.
Я Софійці бажаю зробити зараз свій найважливіший вибір, щоб вона дійсно обрала цей шлях, який вона хоче, і вивчилась на того, ким вона хоче стати. Бажаю їй лише успіху.
А ким? Ви нам розкажете?
Все вже як її душа ляже.
А, добре.
Вона ще не знає.
Так що бажаємо їй успіху і всього-всього найкращого.
Угу.
Нехай вона завжди залишається такою доброю, веселою, хорошою Софійкою.
Добре, дякую.
Софійка, бажаємо тобі, щоб ти стояла на мостику, як Бруклінський міст, і сіла на всі три шпагати.
Так, Кузьма, що ти можеш сказати про дівчинку Софійку?
Бажаю щастя, здоров'я.
Та-та-та-та не побажання!
О! Що це там? Ми знімаємо відео, можете сказати про мене? Ви можете про Софію Назар? На день народження передавав вам вітання.
Не певно?
А що можеш сказати? Що можеш побажати їй?
Щастя, здоров'я там, все, все, що на собі побажає.
Б- Бракує слів.
Да.
Ти чоловік плакав?
Ясно, дякую. Доброго дня, з вами Денис, і ми далі шукаємо претендентів, яких могли би привітати з нашу Софійку. Що це? Давайте підійдемо. Доброго дня. Що сталося?
Я не знаю, як привітати Софійку.
Власне, чудова нагода. Ми якраз зараз знімаємо відео, яке могло би привітати її від нашого всього колективу. Не бажаєте приєднатися?
Так? Ой, давайте. Е, так. Е, ну, так, Софійка, це дуже файна людина для мене, дуже хороша подружка, яку я добре, дуже довго вже знаю там.
Ну, що можете про неї сказати?
Така маленька принцеса, якій шістнадцять років, аж не віриться, чесно. Людина, яка треба йти на X-Factor, дякуючи її голосу, яка заспіває, яка завжди їй допоможе. Та, супер людина, в общем.
Дякую вам. До побачення.
До побачення!
Софка, ми тебе хочемо привітати. Валя, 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 Валя! М- Марта.
Вітаю! А, да, да, да.
Ми тут тобі знімали відео, коротше, все.
А, так, добрий день.
О, привіт.
Ти знаєш Софійку Назар?
Ясно, що знаю.
Розкажи щось про неї цікаве.
Ой, Софійка — це, напевно, найкра... одне з найкращих, що було в моєму житті. Вона така людина, просто людина позитив. З нею ніколи не буває скучно. Вона завжди допоможе. От чесно, я їй дуже вдячна за те, що вона мене завжди вислухає і завжди дасть дуже мудру пораду, скаже, що все було добре, підніме і, і скаже, що любить мене.
Як мило, добре. А якісь гарні моменти з нею розкажіть нам?
О, Боже, у нас, напевно, тисячі таких моментів. Ну, напевно, найзапам'ятовіший той, коли я вперше, вперше пішла на полуничку, і перша моя поїздка в Німеччину. І тоді була Андрія, здається, тринадцяте число. І вона, е, стриб... вона подумала, що, ну, вона сказала, що це Івана Купала, і стрибала через червоний е, валізу. Червону валізу.
Червоний політ.
Як, як справи, знаєш?
Привіт, хлопці! Скажіть пару слів про Софійку.
Здорово!
Назар, маленьку Софійку. Давай, кажіть.
Маленька,
Маленьку.
Так.
А чо маленьку?
маленька Софійка. Вона вже доросла, і шістнадцять взагалі-то.
Да.
Все рівно маленька.
Це неадекватно з вашої сторони, я перепрошую.
Ну, я говорю правду.
Ну, вона дуже красива.
Ми протестуємо.
Вона дуже
Вона
Чому?
хороша, красива.
доросла. Так, має.
Бажаю всього найкращого в житті. От його бажаю їй.
Все. Мене не треба бажати.
Може, як приємно.
Я, я, я від себе капелю грошей, так.
Щастя, здоров'я, капелю гроші.
Як приємно.
І великий капелюх.
Але основне це вірні друзі, да, які не кинуть в біді.
І великий капелюх. Великий.
Та щоб їй не було видно до тебе люки, так?
Так.
Бажано чорний капелюх.
Ночная бабочка.
З, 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 з кимось, я не можу сам стояти.
Так. Вона дуже скромна дівчинка, але я думаю, вона.
Давай.
І капелюх.
Чорний. Він під, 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 підкрасить її скромність.
Пістолет.
Чулки це так.
Можеш виключати взагалі.
Кричи.
Де твої шістнадцять років? В нашій полуничці.
Де твої найкращі друзі в нашій полуниці?
Де твій кращий наставник в нашій полуничці? Де твій чорний старий купальник в нашій полуничці? Я найкращий.
Здається, що то було так давно, але в руках тримаю цей альбом. І було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Скажи друзям, не забудь, ти подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Завжди друзям не забудь, ти подзвони. Бо добре чи зле З тобою завжди вони. Гей! Дали би дивному дику, чесно, що пробила би досвід. Чекали, що прийде надійно мене, коли під мною впаде цілий світ. Годинник по дороги рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. Тільки вагомі всіх підряд, будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре, що зле з тобою завжди вони. Давайте ще раз і...
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони, добре чи зле з тобою завжди вони. Софія! З днем народження!
Софійка, бажаємо тобі, щоб ти стояла так і змав. Що ти можеш сказати про дівчинку Софійку? Я вже знімаю.
Ні, Юрік, ну будь ласка, ну реально, зараз серйозно, давай.
Софійка, бажаємо тобі, щоб ти стояла на мості.
Софійка, ми тебе вітаємо!
Юля! Давай окремо! Давай! О, пліз! Зараз так бочок скрипіти.
І що зараз робота? Софія, на народження!
Софійка, я з днем народження! Маленька принцеса шістнадцятилітня. Боже, не вірю, що п'ятнадцять років вже. Даша, ти дуже швидко говориш. Привіт, Софійка! Ой, не вірю, що шістнадцять років, да. Я тебе з днем народження! Окей. Бажаю щастя, здоров'я, всього такого банального там. Ой, танцюй наш поличок, ти боже, е, божественно танцюєш, да. <laughs> Будь такою класною, прикольною, смішною, як ти є. Співай багато, як ти співаєш, да. <laughs> Потім будеш світи, як вона тобі там поспівала, так красиво дуже, да. <laughs> Ти прям на X-Factor ти. Ой, вчися гарно, хоча знаєш, ти і так гарно вчишся, да, продовжуй бути такою принцесою, давай.
Не треба нічого говорити.
Анонімно.
Знімаєш? Знімаєш? Чекай, що ти хочеш? Скажи, не ржи.
Та скажи, будь ласка, про Софію Назар, як ви живеш танці, як вона танцює, які в неї здібності.
Нічого не знаю. Кого?
Це реалістично! Це реалістично, давайте знімайте.
Ми знімаємо.
А де ви знімати?
Ми знімаємо.
Знімає.
Давай, питай.
Давай.
Те, е, тихо, тихо, тихо.
Ладно, а як ми тоді Софійку привітаємо?
Та я не знімав! Я знімав його тільки, давайте. Все.
Доброго дня, і сьогодні з нами викладач танців Софії Назар.
Що ти
І...
ще раз.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.